Всім здравствуйте! Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую трьохкімнатну квартиру з автономним газовим опаленням на Урожаї. Середній поверх, а саме п'ятий з дев'яти. От там у нас автономне опалення. Це, як ви зрозуміли, кухня, звісно. Вона двостороння, велика простора, з окремими санвузлами. Місце розташування Констан... Болгарська по-новому, Константиновича сорок шість. Назва вулиці по-старому. Коридор ось такий, велика шафа. Тут у нас перша кімната, вона як зала. Загалом два балкона в квартирі. Йдемо далі. А ви вже дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Окремий санвузол з ванною. Так, це у нас друга кімната. У нас диван, вид з вікон. Сама ванна кімната з пральною машиною тут. Сушилка для рушників, санвузол. Та третя кімната, двоспальне ліжко, тут кондиціонер, комод з дзеркалом, шафа. І тут вона з балконом. Тут вона вже на другу сторону виходить. Там у нас Авалон п'ять для розуміння Ж К. Ну і це вулиця там вон тридцять сім через дорогу адреса. Все, дзвоніть, пишіть, зручний час для вас покажемо.